Ірина Шевченко показує нову тростину. Її жінка отримала від соцпрацівниці терцентру, підопічною якого є вже майже 20 років. Засіб реабілітації пані Ірині видали безкоштовно.
Это вторая палка. Первая у меня треснула ручка, пластмассовая была, а это вот вся деревянная, очень прочная. Я вообще без нее сейчас. Я даже вот дома, когда у меня обострение, мне и дома приходится. Хотя дома так за что-то схватишься как-то. А на улицу обязательно с палкой. Вообще я довольна своим центром. Вы что, я вот не представляю, что бы я сейчас без него делала. Я всем рекомендую, всех, вот кого только знаю, одиноких людей. Вначале, ну, мелкие там были помощи, все. А сейчас я ж вообще никуда не хожу. У меня связки порваны под коленом, и периодически воспаляется, и нога как бы подрезается, и я могу просто упасть.
Оскільки жінка самотня і подбати про неї нікому, терцентр призначив їй помічницю. Така допомога значно спростила життя пані Ірини.
Продукты, в аптеку она мне ходит, к врачу ходит, выписывает рецепты бесплатно. Я записываю туда по телефону. Та сбрасывает мне код. Ну, в общем, она меня полностью обслуживает, уборку делает в квартире.
По місту діють 8 відділів терцентрів соціального обслуговування. Тут працівники видають засоби реабілітації тим, хто цього найбільше потребує.
Ми забезпечуємо їх насамперед це засобами реабілітації, які допомагають в пересуванні. Це милиці, це тростини, це крісла колісні для перевезення осіб з інвалідністю, а також стойки, ходунки, які теж допомагають пересуватися і в приміщенні, і за межами на вулиці, коли наші підопічні відвідують якісь заклади.
Кожен, хто потребує спеціальних засобів реабілітації, може заповнити заяву. Представники центру опрацюють її протягом дня.
Людина подає заяву, ми обслуговуємо, надаємо засоби реабілітації тим особам, які отримують у нас соціальні послуги. Вони можуть подати заяву, подають пакет документів, це паспорт, код. І якщо немає довідки МСЕК, тоді довідку від лікаря, що ця людина потребує такого засобу реабілітації. Обов'язково повинна бути прописано в довідці. І укладаємо договір і по акту прийому передачі передаємо цей засіб реабілітації. Договір укладається на півроку. Потім необхідно його або повернути засіб реабілітації, або подовжити цей договір ще на півроку.
Лише за цей рік маломобільним людям було видано понад 1100 засобів реабілітації. Артур Орел, Іван Павлухін, ДніпроTV.